Пропрацювавши двадцять років, я вже шукала альтернативу аптеці, фармації. І я тоді, тоді мені попалась інша компанія, вже з БАДами. Але я зрозуміла, що там здоров'я, що, ну, в аптеці можна якийсь там такий випадок рішати і в медицині, якийсь такий нагальний випадок. Але щоб бути здоровим, то треба вести, вести інший спосіб, осмислений такий спосіб життя. Коли я попала перший раз на презентацію, всі стали розказувати про свої результати. Я кажу, ну як, то просто чарівно, ви щось про казку таку розказуєте, як то так, отак п'єш, і зразу тобі добре, і тобі легше, і ти маєш такі результати. О, але то треба все попробувати. Я зразу сказала, і мені Віра Йосипівна дала прямо звідси, от дала мені пачечку Енео, прямо звідси дала, і я її повезла додому, але то там це, це. От, і я її привезла додому, ну теж був вечір, я думаю, ні, я попробую зранку, на ще раз, на, як, ну що я відчую, що я ляжу спати, я ж не буду знати. Я так і зробила. Я, я, я встала зранку, випила лише четверту частину, так, мені порекомендували четверту частину. Ну, думаю, то вже, ну, я дуже чутлива, для чого мені зразу більше, я попробую. І от, щоб, щоб мені хто сказав, що я від четвертої частини такої малесенької капсули буду мати такий результат, я випила, я вийшла на двір, мені прямо в очах роз'ясніло. Мені, мені, знаєте, якби я була якась така людина творча, там би щось чи малювала, чи, чи, чи я знаю, що я робила би, вишивала, ліпила би, то я би, певно, не знати, що, що була б створила. А я просто вийшла, і мені туди хочеться, і сюди хочеться. О, якби я писала вірші, я б вже написала вірші, якби я писала книжки, я б писала книжки. Ну таке якесь натхнення прийшло, якась така жага до життя більша. Ну, в наш час така якась інша жага була вже до життя випише. Мені захотілося от всього, всього найкращого, мені захотілося ще більше жити. Я просто була якби вражена, вражена просто таким. І дуже в мене дуже скоро з'явилися результати. У мене дуже легко і дуже, і дуже е, так якось непомітно пройшло. У мене були дуже судороги в ногах. У мене ну, варикози і, і судороги в ногах були, просинаєшся вночі, тобі ногу звело, і ти не знаєш, чи ти встанеш, чи ти не встанеш. Кликати нема кого. Рятувати нема кому. І ти починаєш ту, ту ногу сюди і туди і терти, і, і все робити, а воно ж ніяк не пускає. Так легенько пішло, ніби ніколи не було. От про ті носові кровотечі, теж вони в мене були вночі. Спиш, просинаєшся, просинаєшся і думаєш, що чого я проснулася? Вроді я, мене нічого не болить, вроді все нормально, все, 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 все так, якби мало би бути, чого я проснулася. І тоді ти лежиш і чуєш, раз тобі під носом вроді як мокро. Ну тільки ти встаєш, воно все хлине все. Просто ти не встигаєш нікуди, нічого, нічим підставити, тільки думаєш, аби на підлогу, щоб його можна було змити. Часом буває і на сорочку, і на ліжко, і ну. За той час, а п'ю я продукцію дев'ять місяців, за той час, дякувати Богу, ні разу в мене не було кровотечі. У мене дуже часто були крововиливи в оці. Зробиться крововилив в оці, я йду, купляю каплі, капаю, от пройшло. Пройшло десять днів, п'ятнадцять, двадцять. Вроді все, все нормально, зійшло око нормально.
Пройшло якийсь час і знов раз, і знову кров введена порції. Дякувати Богу, за цей час ні разу того не було. Ну, саме таке найбільше, що, що мене, ну, ви знаєте, для мене кожен результат вважається найбільший. Перестала голова крутитися, найбільший результат. Перестала в вухах стріляти, найбільший результат. Тому що то не, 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 ну, ніяк не можна було усунути нічим. А тут все пройшло. Саме найбільше, що, що мені хочеться від того, і, як сказати, кричати всім, що капсула таки діє, допомагає і взагалі продукція вся чарівна, то в мене трофічна виразка була. Я її мала двадцять років. Я так мучилася, що не можу сказати. Зажило все, боліти перестало. Все, все гарно.
Супер.
Я себе так відчуваю, скільки б я не проспала, я просинаюся, і я відчуваю, що я виспана. Виспана, що я можу вставати, що я можу думати. От в голові прояснилося. Якось так стало, якісь такі думки стали скоріше, от як то, то як був комп'ютер заторможений, а тепер ті думки скоріше шукаються в тому комп'ютері, якщо щось треба рішати. Вони раз і десь там і, і появляються. Раніше думаєш, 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 а тепер раз воно і якось проясняється скоріше. Та вже до того дожилася, я з палками дома ходила. Значить, я почала з одною палкою ходити, але я бачу, викручує позвоночник. Ага, значить, мені треба дві палки і, і я купила, ну, для скандинавської ходьби. Я подивилася, що то йти добре, але ти нічого в руки не візьмеш, навіть до магазину не підеш, так же ж? Ну що ти візьмеш в руки? Тебе палки, я вже давно не, я давно вже їх не брала в руки.
І за скільки місяців ви залишили ті палки?
Ну, за місяців, напевно, що три.
Супер.
Дуже гарно.
Супер.
Мгм.
Гарно. Дякую.
Між іншим, що я перших три місяці тільки пила один елев.
Мгм.
Тільки один елев пила три місяці, спочатку четверту частину, потім третю, потім половину, і мала вже дуже-дуже багато таких результатів.